Усім привіт! Сьогодні поговоримо про плеєр, який, скоріш за все, приречений стати бестселером, ну, тому що така в нього доля, і його попередник ним став дуже потужно, і це Shanling M нуль Pro. Тобто M нуль був гіперпопулярний на момент, коли вони його анонсували, ну, я маю на увазі Shanling. Мало хто міг повірити, що такий недорогий плеєр в такому компактному корпусі може мати там доволі непоганий звук. І він продавався дуже активно і навіть досі продається, продається, ну, там, де ще є якісь залихи, бо Shanling його вже зняли з виробництва. А, і вони випустили версію M нуль Pro. І насправді, мені здається, тут треба було використовувати не Pro, а просто там M нуль двадцять три або M нуль версія два, тому що в цілому вони тут, окрім звукової складової, змінили мало що, тому що взагалі тут той самий корпус або дуже схожий на нього, там такий самий приблизно екранчик в півтора дюйми, тобто там Wi-Fi не додали, а, а більшість інших можливостей вже була і в попередній версії з точки зору прошивки і всього такого. Я, до речі, пам'ятаю, як M нуль вийшов, яка в нього була незручна прошивка, як її там з часом допи-, допилювали до того, щоб цим можна було якось користуватися, бо перші версії M нуль були дуже сирі. Тобто найпомітніша зміна тут це те, що вони замість більш старої версії сабрівської системи на чипі дев'яносто два вісімнадцять взяли два чипи дев'яносто два дев'ятнадцять сі, тобто більш нові, більш енергоефективні, і вони змогли тут зробити балансний вихід, але тут є одне велике але, яке я для себе, чесно кажучи, пояснити не можу. Я розумію, що вони намагалися зробити його якомога дешевшим, і що, виходячи з розміру, пентаконівський е, конектор в нього просто б не вмістився фізично. Тож, е, у нас тут е, хитрий п'ятиконтактний, здається, три з половиною міліметровий гні-, роз'єм, в який можна вмикати або звичайні навушники, і тоді він працює як е, звичайний небалансний плеєр, видаючи дев'яносто міліват на тридцять два оми. Так, цифра не фантастична, але в цілому нормальна. А якщо ви хочете використати баланс, то вам доведеться ще додатково заплатити за спеціальний перехідник, який буде виступати як адаптер з виходу цього Shanling на Пентакон. Я не знаю, чому було просто не підняти тут ще трохи ціну і не покласти його до комплекту. Зрозуміло, що там шкіряний кейс не всім потрібен, і це може бути додатковим аксесуаром. Але майже всі закортять мати балансний вихід, тому що з балансного виходу ви тут матимете двісті шістдесят п'ять міліват. Якщо додати до цього ще й непогану, непоганий час роботи. Там, ну, вони наголошують про чотирнадцять з половиною годин. В мене на практиці виходило десь близько дванадцяти, ну, в цілому дуже непогано для такого малюка. А також купу можливостей, то плеєр цікавий, але двісті шістдесят п'ять міліват краще, ніж дев'яносто у переважній більшості випадків. Коштує він трохи менше, ніж шість тисяч гривень. Додам посилання на SoundMag офіційного дистриб'ютора в опис. <clears throat> Але раджу одразу доплатити, там сімсот, здається, гривень коштує перехідник, і одразу брати з ним, бо, ну, більше сенсу в цьому. А анекдот дня сьогодні такий. Чого ти не потрапив до загіну космонавтів? Ти розумієш, я, мене на, на іспиті знудило. Ну я розумію, там центрифуга, перевантаження. Та ні, на, мене знудило на письмовому іспиті з теорії. Ось така в нас коробочка, компактна, доволі приваблива, але в Shanling якісь такі дизайни пішли трохи, ну, трохи нагадуючи, я не знаю, якісь експерименти з WordArt десь там в дев'яносто сьомому році приблизно. Всередині цієї суперобкладинки, до речі, бачите офіційно імпортований плеєр. Всередині цієї суперобкладинки в нас приваблива а, помаранчева коробочка. Тут сам плеєр. Існує в трьох кольорах, а тут у нас багатий в лапках комплект аксесуарів. До плеєра ви отримаєте кабель ю ес бі Type-C, ну він абсолютно звичайний, тобто дякувати, що не, не якийсь коротенький на двадцять сантиметрів. І тут в нас написано аксесуари, але це занадто, <clears throat> занадто великі слова в цьому випадку, бо з аксесуарів тут різні буклети, мануали і ось таке захисна, захисна, навіть не скельце, плівочка. Але в цілому, як бачите, базові речі в комплекті є. З точки зору дизайну, він дійсно класно зроблений, він маленький, класно виглядає, його весь час хочеться торкатися. Він такий миленький, якими можуть бути маленькі гаджети, і це грає на його користь. Тобто, коли його бачиш, його хочеться торкатися, крутити в руці. Насправді, треба було б їм зробити таку <clears throat> провушинку, щоб прив'язати туди або ремінець, або підвісити його на брелок десь. Тобто можна було б це цікаво обіграти. Може, є там якась петелька на, на чохлі, але я не знаю. Зроблений він з алюмінію, важить менше, ніж тридцять сім грамів, тобто взагалі дуже класний. Є три цікавих кольори на вибір, як завжди, на мій погляд, ось цей відтінок зеленого в Shanling, Shanling вдається дуже добре. Він добре його так тримати двома пальцями, але, звісно, про будь-яку там ергономіку е, утримання однією рукою тут мова не йде. Але в цілому, бачите, приділили увагу, щоб воно виглядало так, як інші пристрої від Shanling. Також він нагадує iPod Nano, там того, тих генерацій, коли він був компактний. Але <clears throat> він помітно товстіший, ну, все ж таки тут начинка більш просунена. І також в нього екран займає далеко не, не, не таку значну частину передньої панелі. Так, дайте свайпну. Тобто ось екран, ну і він далекий від того, щоб бути від краю до краю. З інтерфейсів в нас слот для microSD карток, ю ес бі, який там використовується для зарядки, для доступу до пам'яті, для того, щоб використовувати його як транспорт, для того, щоб використовувати його як ЦАП. Ну і цей е, дивний три з половиною міліметровий вихід, який також служить і балансом. Ну і збоку в нас ось це коліщатко, можна його обертати, в нього доволі приємні, але м'які кліки. І також на нього можна натискати, він вмикає його, вимикає, розблокує екран. Тобто є ось такий ще екран блокировки, де треба свайпнути. Ось таке в нього меню, і до багатьох речей вам прийдеться звикати, якщо ви не користувалися цим плеєром порівняно з сучасними смартфонами. Тобто ніяких кнопок для контролю відтворення, там або кнопки назад, або ще чогось такого. Ну ось перший екран – це екран того, що в нас зараз грає. Якщо на ньому тапнути, то можна побачити обкладинку альбома. Ну, екранчик начебто двісті сорок на двісті сорок, але, скажімо, ну, нормальний екран тут за цю ціну нема сенсу прискіпуватися або щось таке. Але, звісно, тут можна було втиснути навіть і два дюйми екран. Знов таки повертаємось на екран відтворення. Далі свайп, свайп. Тут в нас додати в обране, швидкість відтворення. Якщо ви слухаєте якісь подкасти, наприклад, або аудіокниги, книги можна прискорити. Інформація про трек, еквалайзер, додавання в плейлісти, а також режим відтворення. І тут ще в нас, якщо свайпнути, тут, мабуть, мав би бути текст треку, але тут в нас супероптимістичний девіз Shanling «Життя коротке, грайте ще». Ну, скажімо, зараз в мене чомусь це не викликає такий захват, як раніше. Тож, ось так виглядає екран відтворення. Давайте повернемося далі. А далі в нас наша музика. Тут у нас є відкрите все, обране, альбом, артист, композитор, плейлісти, жанри, найчастіше відтворені треки, нещодавно відтворені, а також нещодавно додані. І ось тут треба пристосовуватися до всіх цих, до навігації, тому що свайпити, щоб повернутися назад, треба зліва направо, як всюди. Але в той самий час це має бути не свайп від краю екрану, це має бути свайп саме по посеред, посередній частині екрану, і він не супроводжується ніякою анімацією або чимось таким, ви просто свайпаєте назад і повертаєтесь на попередній рівень меню, якщо ви цей жест виконали коректно. А свайп справа наліво, якщо ви потрапили куди потрібно і свайпнули достатньо швидко, ви потрапляє, ви викликаєте прокручування поточного е, пункту, по якому ви свайпнули. Так, з усіма треками можна там їх е, та стій на місці. Про це зараз теж поговорю. Додати до обраного, додати в плейліст, видалити і так далі. Але ось ще до чого треба звикати, і це дуже помітно, це прокрутка. Якщо так обережно прокручувати пальцем, то воно ще більш-менш працює, а необережний свайп, він пронесе вас через половину списку. Навіть якщо легенько свайпнути, ви десь скочите. А якщо свайпнути швидко, то це взагалі буде щось неймовірне. Тобто в якісь, за якимись своїми законами живе в них прискорення, з, е, пришвидшення, замедлення, е, пригальмовування, точніше, і все таке інше. Тобто тут треба до цього всього звикати і звикати. Потім, коли ви прилаштуєтесь, буде нормально. Здається, там був якийсь жест чи то зверху, чи то знизу. А, ось бачите, знизу. Там вимкнути Bluetooth, порядок відтворення, яскравість, а також знов-таки треки. Але з огляду на те, як він не завжди спрацьовує, то така, таке питання. Ну, далі можна подивитися все по папках. Звісно, ніяких е, іконок альбомів тут немає, навіть в списку по альбомах. Далі в нас налаштування відтворення. Давайте зараз покажу вам головну фічу, за яку Shanling треба підтримувати насправді. А також це заслуга SoundMag як їх дистриб'ютора, бо це їх праця. В ньому є українська. Поруч з ворожою, але українська є. Тож, в нас налаштування відтворення, треба було попрацювати, звісно, з текстами, щоб вони були компактніші. І тут у нас максимальна гучність, фіксована гучність, список виконавців. Ні, це не має бути не список виконавців. А, так, це список виконавців. Коли ми дивимось по виконавцям, то е, треба дивитися в е, тег Artist чи е, Album Artist. Е, далі, відтворення з моменту призупинення, тобто запам'ятовуватиме він трек або і місце заходження в ньому. Відтворення, а, це у нас, а ну, стій. Треба, треба до цього всього дуже звикати. Але, розумієте, тут маленький екранчик, тут якось інакше і не зробити.
Так, відтворення без пауз. Ага, ось що це. Еквалайзер тут є, його можна увімкнути. Є три кастомних пресети. Тут, здається, десять полос еквалайзер або щось типу того. Вимкнемо назад. Далі підсилення, тобто gain. Далі replay gain, це як, як його переклали? Посилення відтворення, але, чесно кажучи, я навіть не знаю, як адекватно перекласти replay gain, але добре, що тут він є. По альбомах або по треках. Далі режим фільтру, два фільтри низьких частот, баланс каналів, режим відтворення, а також переходити на наступну теку, якщо ця закінчилась або ні. І системні налаштування, обновити медіатеку, далі в нас Bluetooth, ввімкнути, вимкнути якість бездротового підключення, тут L D A, L D A C, A P T X, A A C і S B C. Просунені варіанти A P T X кодеку не працюють. Також є контроль гучності Bluetooth навушників, якщо вони самі цього не мають і покладаються в цьому на пристрій. Ну і пошук пристроїв, щоб до них підключитися. А і знов таки можна, коли Bluetooth увімкнено, він виступає як ресивер по замовченню. Я іскав якийсь окремий пункт, щоб його активувати, але насправді просто він стає помітним для інших девайсів, і ви е, просто можете до нього під'єднатися. Тобто він бачить мій iPad. Далі SyncLink – це дуже гарна фіча, вважаючи на всі ці нюанси ергономіки. Ви можете під'єднатися до, з'єднати плеєр з Android-телефоном і контролювати плеєр за допомогою додатка Addict Player. Перепрошую, застосунка, треба перевчатися, використовувати слово застосунок. А, це SyncLink, але працює тільки з Android, для iOS це не підтримується. Не знаю, поки що це назав... чи назавжди. Яскравість екрану. Знов таки свайпнув невдало, і ось я вже на головному екрані. Яскравість екрана зараз не максимальна, але ось так буде максимальна. Але тут постає питання, якщо я буду намагатися свайпнути і некоректно свайпну, в мене, повер... в мене буде рухатись той повзунок. До речі, якщо натиснути на екран в будь-якому місці і потримати, то вас поверне на головний екран. Далі, <clears throat> налаштування вимкнення екрану, режим очікування. До речі, він тут дуже ефективний. Плеєр можна просто ставити на паузу, він переходить в режим сну. І, і ось він, режим глибокого сну. Він засипає і доволі економно розходує заряд. Далі режим ю ес бі, годинник, екран блокування, чи там він потрібен нам, чи ні.
Далі блокувати кнопку регулювання. Далі, що робити при натисканні коліщатка, при, при подвійному натисканні. В житті він не, не, не такий стрибучий за інтерфейсом, бо я просто дивлюся через камеру, тому не завжди попадаю жестами. І тут можна попередній, наступний трек або паузу, і також обрати, що ви хочете для потрійного натискання. Дуже буде корисно, враховуючи те, що в нього немає треків навігації. Хоча якраз для Pro-версії могли б тут щось і розмістити. Далі режим D S D, вихід U S B аудіо, а, вибір, що робить вихід, лінійний чи навушниковий, автомобільний режим. Можна брати кілька кольорових тем, змінюється фон та і кольори, мова, інформація про нього, скидання налаштувань. Тобто, як бачите, в цілому меню насичене різними функціями, до нього треба звикнути, але принаймні він дуже багатофункціональний. Ну і, звісно ж, поговоримо про звук. Щоб спозиціонувати його, так, так би мовити, звук, треба взяти до уваги ціну і той факт, що це все ж таки плеєр. Бо за його вартість в цілому можна взяти а, якийсь портативний ЦАП, свистка якогось, який буде звучати краще, але в той самий час то не буде плеєром. Тож, якщо потрібен саме плеєр, то це дуже класна за звуком пропозиція. Хоча в цілому він звучить десь там як, не знаю, Shanling U A один S, U A два, U A три, десь такі, тобто більш базові рівні шанлінгівських свистків. Той самий, наприклад, не знаю, U A п'ять буде вже помітно краще, ніж цей плеєр. Але, ну, це логічно, бо ж розумієте, що тут треба і екран додати, і процесор, і прошивку, і ще багато чого. Тому в цілому звук гарний, ну, точніше сказати, знаєте, як нормальний. Не треба тут очікувати якихось вершин хай-фаю, але в цілому слухати доволі приємно, особливо якщо вам подобається саме шанлінгівський тюнінг, бо він тут присутній. Сучасний його варіант, коли верхні частоти не розгладжуються, а просто подаються спокійно та без доданої енергії. Ну і, звісно ж, додана вага на низьких та середніх частотах присутня, хоча й не так домінує, як в минулому в Shanling. Бас іде на добру глибину, не максимально, але добре. Він нормально контролюється з точки зору там роздільної здатності, передачі текстур. А він, ну, скажімо, також нормальний. Тобто не назвати там його якимось проривом, але нормально. Є додана вага, яка трохи скрадує відчуття пружності та ударності, але в цілому низькі частоти звучать добре, особливо на тих жанрах, які потребують додаткової ваги.
Хоча, звісно, і акустичні інструменти, трохи їм бракує там ось цього відчуття максимального реалізму, але в цілому звучать доволі гарно, і ось тому в мене якраз незвичний перший приклад – це відома югославська група «Bijelo Dugme». Вони мені подобаються, попри те, що позиція їх засновника – це повна...
Ass.
Але в цілому музика гарна, цікава, і ось цей трек «Ovaj ples dame biraju», тобто цей танок дами обирають, він дійсно зроблений неймовірно круто, особливо по за мірками тих років, бо це такий дійсно дарк кабаре з тягучою атмосферою, основну лінію веде контрабас, потім додається вокал і якісь такі, я не знаю, типу маракасів або щось таке, що шурхотить, періодично створюючи ритм. Потім там ще з'являється ближче до кінця труба, але вона вже таке, така прикраса. І ось у вас просто є ось це відчуття якогось темного напівпідвального бару, прокуреного наскрізь, з яким десь вже там, умовно, о другій годині ночі, з якимись стрьомними відвідувачами, і там до цього дуже пасує історія, яку розповідає цей трек. Тобто тут такий тотальний матч стилю, тексту, виконання і атмосфери. Ну і в першу чергу, звісно, ми тут про контрабас, в нього гарне відчуття реалізму, трошечки бракує ось цих дрібних нюансів, але в цілому звучить дуже приємно і будується гарний контраст з вокалом. Середні частоти, ну вони теж, знаєте, так, нормальні, тобто вони, в них гарна деталізація, але, звісно, без жодного фокусу на мікроконтрасті. І це робить плеєр доволі м'яким до погано записаних речей. Є трошечки доданої ваги, які додають тілесності чоловічому вокалу та інструментам. Якщо все нормально записано, то це додає трошечки такого приємного присмаку. Але якщо запис поганий, то може зробити все це трохи м'якішим, ніж має бути. Жіночий вока... Жіночому вокалу трохи інколи не вистачає ось цієї яскравості, але в першу чергу це знов-таки буде залежати від запису. Ну і це можна добре компенсувати, обравши якісь навушники, в яких є цей пік в, в, на верхніх середніх частотах, воно дуже добре спрацьовує для цього плеєра. Уявна сцена десь середня завширшки і завглибшки, доволі нормально побудована, але знов-таки зорі з неба не хапає. Але порівняно з попередньою версією ем нуль, тут, на мій слух, помітний крок вперед. Ну і Прикладом для, е, для середніх частот в нас виступатиме Брюс наше все Dickinson і один з найвідоміших треків його сольної кар'єри Tyranny of Souls. Це був, здається, другий сольний його альбом, який я почув. Перший я чомусь тоді в магазині купив Scream for Me Brazil. Але мене вразив той лайв, він був чудовий. А ось Tyranny of Souls вже був другий альбом сольний Брюса, який я придбав, тому що нових альбомів Iron Maiden на, на той час вже не було. І в мене були всі, що були випущені. І ось цей трек про Tyranny of Souls, звісно, мене переїхав як катком, тому що повільний вступ, Брюс там поє щось, і потім перехід на приспів з цим різким форсуванням всього. Ну, тобто це там Брюс, як він вміє, так не вміє ніхто більше в світі. Я навіть не знаю, навіть не метал-музики, а просто музики взагалі. Тобто величезний талант. І то цей трек, звісно, вимагає гарного, гарної поведінки на середніх частотах, і цей плеєр його дає. Звісно, якщо бути прискіпливим, там не вистачає трохи мікрокон... мікронюансів, не вистачає динаміки, але в цілому насолодитися треком доволі добре виходить. Ну і верхні частоти, вони взагалі такі, знаєте як, акуратні, з нормальною протяжністю, але далеко від максимальності. Речей типу шаруватості та е, е, високих обертонів тут годі й шукати, але в цілому вони нормальні, з правильними атаками і затуханнями, тож усі базові обертони вони відіграють. Тут немає якогось додаткової енергії в верхніх частотах, тому вони не звучать як так з доданим повітрям або з якось вишукано, але з іншого боку, якщо ви чутливі до верхніх частот, то, скажімо, цей плеєр вам, вас буде менше дратувати порівняно з іншими, що форсують верхні частоти. Ну і прикладом в нас буде трек з цікавою історією, це Dire Straits, Money for Nothing. І насправді тут ось ця строчка, цей рядок про I Want It on M T V, це співає ніхто інший, як Sting. Він просто хотів з друзяками з Dire Straits щось зробити і там заспівав їм там цю одну чи дві, один чи два рядка. І, намагав, звісно, не збирався за це брати гроші, але потім лейбл Стінга таки подав до суду, попри його волю, на лейбл на Dire Straits, і з того часу Стінг отримає роялті з цього треку за те, що там заспівав цей рядочок. Ну і тут в нас все таке яскраве, доволі ритмічне, ну і, звісно, тут є певна кількість верхніх частот, всякі перкусії і все таке інше. Ну і воно нормально відіграється, але, звісно, там бракує всяких аудіофільських ізисків.
Якщо казати про навушники, ну, звісно, з, зі звичайним виходом в нас тут тільки внутріканальні навушники. Ось, наприклад, доволі <laughs> непогано це Noble Audio Han, але, звісно, вони не рівня цьому плеєру просто за технічними можливостями. І, до речі, навіть в них на високому гейні трошечки чутно такий тихий фоновий шум. Але на низькому гейні ні, але там треба викрутити гучність, ну, не на максимум, але доволі високо. Але щось біль... щось менш чутливе, і будь-які майже повнорозмірні навушники, звісно, вимагатимуть того адаптеру пентаконівського, <clears throat> щоб максимально розкрити потенціал цього плеєра. Хоча в балансному режимі підозрюю, що час роботи зменшиться. А, ну, а якщо казати про порівняння, ну, тут майже нема з чим порівнювати. В нас є купа всіляких старих плеєрів. Нещодавно Hiby анонсували новий ер два, але я його ще не чув. Shanling анонсу... випустили ем один Pro, чи як там вони його назвали, ем один ес, але він ексклюзивно викуплений одним дистриб'ютором на весь світ, і до нас невідомо, чи добереться взагалі в якомусь найближчому майбутньому. Порівнювати його з різними свистками тут жодного сенсу. Шанлінгівські свистки будуть схожі, там з якимись плюс-мінус маленькими <clears throat> відмінностями, а інші не шанлінгівські пристрої, вони зазвичай менш в них ваги, вони там якісь ближче нейтральні, там або, або трохи агресивніші, або там ще якісь, але, звісно, інший звук. Тож майже єдина моделька, з якою його можна порівняти, це ем нуль. І ось порівняно з ем нуль, тут у нас крок поперед, крок уперед в першу чергу з точки зору проробки верхніх частот. Вони стали не такими зм'якшеними і розгладженими, як були. І, по-друге, тут проработка сцени в глибину стала помітно кращою. Тож, ось такий вийшов Shanling ем нуль Pro. Йому можна багато чого там поставити за вину або там прискіпуватись до нього, але факт залишається фактом. За цю ціну і в цьому розмірі нічого іншого в нас немає. І якщо вам потрібно щось компактне, багатофункціональне, то це майже єдиний вибір, і він взагалі цікавий з точки зору функціональності. Треба звикати до юзабіліті, але в цілому він зі, зі своїми задачами порається на дуже гарному рівні. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на зе ес у і до наступних зустрічей.